Підготували і завантажили трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири в ось такому зеленому кольорі. Коротко пробігаюсь по трактору. Комплект противаги, тут чотири противаги по двадцять кілограмів. Передні колеса сім, п'ятдесят, шістнадцять, двигун два з половиною літри, сорок кінських сил і, звісно, передній ведучий міст тут ведучий. Все є. Далі рівна підлога, коробка чотири вперед, чотири назад, реверс. Задні колеса двадцять восьмий розмір, одинадцять і два ширина. Є додаткові противаги дев'яносто кілограмів на ліве і на дев'яносто кілограмів на праве колесо. Позаду все зашито. Номерний знак, точніше планочка з підсвіткою. Навіска на вісімсот кілограмів. Подивіться, який потужний тракторець. Він вже загружений на автомобіль. До речі, дивіться, фільтр гідравліки є у цього трактора. І цей тракторець відправляється у Рівненську область. Ми вже завозили в це село не один такий трактор, тому нас знають, Мотостор поважають, знають, що ми ремонтуємо техніку навіть на відстані у триста кілометрів від нашої центральної площадки. Але найголовніше – це ціна. Ціна такого трактора близько дев'яти тисяч доларів. Супер ціна. Трактор важчий набагато, ніж всі конкуренти, ніж Оріони, ніж Скаути, ніж Гарденстари, вся, всілякі шифенги, кентаври, все набагато легше. А ціна дев'ять тисяч доларів. Тому, якщо хочете якісне, то платіть, будь ласка, гарні гроші. дев'ять тисяч доларів, по суті, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. І в коментарях обов'язково напишіть побажання гарної роботи власнику цього трактора. І, звичайно, ще напишіть свої думки про трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. А якщо хочете купити трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.